Радо йдуть до школи наші вихованці, а в садочку залишаються їхні молодші друзі, яким потрібно ще трішечки підрости, набратися сил, і тому для них в музеї лишається так багато іграшок. А наші молодші дітки підготували для своїх старших друзів дуже гарні, гарні вітальні слова.
Я тоже. Срібний дзвоник, скоро-скоро всіх покличе вас до школи. Як підете в перший клас, завжди згадуйте про нас.
Просимо, запам'ятайте, нам в усьому приклад ви. Не лінуйтесь, не пустуйте, не втрачайте голови.
Ми бажаємо вам щиро всім майбутнім школярам. Ви навчайтесь на 12, не підводьте тат і мам. Ви такі усі красиві, йдете в школу, ось щасливі. Привітати хочу вас з переходом в перший клас. Ми молодші дошкільнята, вам даємо такий наказ. Вчіться добре, не лінуйтесь, стать дорослими готуйтесь, переходьте з класу в клас і чекайте в школі нас. Тож бажаю щиро вам не засмучувати мам, а навчатись неодмінно, тільки добре і відмінно.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes, a cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz.
Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue? On that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz.
А ось поглянемо на цей експонат, діти. Цю лялечку Барбі нам передали із далекої країни Англії. А скажіть мені, будь ласка, якою мовою там розмовляють? А ви в садочку вивчали англійську мову? А давайте ми продемонструємо. Є у нас лялечки Барбі? Вставайте, лялечки, хлопчики, Кени, вставайте.
Hiya, Barbie. You want to go for a ride? Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a beautiful girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly. You know, you know, it's a fantasy. Kiss me here, touch me there, fancy, fancy. You can touch, you can play, you can say, I know that you're.
Найбільшим досягненням наших дітей стало їхнє вміння дружити та ділитись одне з одним. А ще в садочку з'явились перші симпатії. Коли діти їх виявляли, вони дарували один одному ось такі сердечні листівки. Дружба справжня тут з'явилась, навіть перші почуття. Спогади про наш садочок пронесіть крізь все життя. А спогадом про вашу дружбу та ваші симпатії є веселий та запальний танець Кукарелла.
А наступний експонат в нашому музеї є ось цей квиточок на лялькову виставу. Як наші діти чекали на приїзд лялькової вистави і як вони самі вміли розігрувати різні сценки. І ось зараз вони вам це продемонструють.
Про хлопчика Петрика.
А вже ж?
Всі радіють, як ніколи. Петрик вперше йде до школи. Іде туди він не один. Вся сім'я йде за ним.
За Петриком потяг. За
Хто за Петриком спішить?
Матуся!
Хто за Петриком біжить?
Татусь!
Хто за рученьку тримає?
Бабуся!
Хто біжить, наздоганяє?
Дідусь!
Нам скажіть, чому, для чого разом ви йдете до школи?
А хто гудзик застібне? Сам! Хто портфелик донесе? Сам! Хто дорогу в клас покаже? Сам! Хто йому шнурки зав'яже? Сам!
Він же ще маленький, він же ще слабенький, він же боязливий, він же хворобливий. Пожалійте ви його, першокласника мого. Відпросився я з роботи, в голові такі турботи. Схуде мій онук у школі, трішки я дав доволі. Пропустіть іще разок, зав'яжу йому шнурок.
Так
Нікуди не годиться, Петрик сам цього навчиться.
Не годиться так нікуди. Вже сміються з нього люди. Заберем його від вас. Проходь, Петрику, у клас.
Мамо, тату, бабцю, діду, турбуватись так не слід. Я вже не мала дитина, все робити сам повинен. А вам, батьки, такий наказ. До школи сміло відпускайте нас. У школі вчити нам приємно, тож не хвилюйтеся даремно.
А ось тут, в нашому музеї, розмістились яскраві кубики з буквами. Їх діти дуже полюбляли, полюбляли ними гратися, складати з них слова, прочитували їх. Але як будуть справлятися наші батьки з таким завданням, ми зараз подивимося.
Для цієї гри мені потрібно 5 учасників. Виходьте, мами випускники. Один. Софія Віталіївна, виходьте. Виходьте, виходьте. Виходьте, виходьте. Один, два. Діти, порахуйте, скільки мам. І ще тата одного, будь ласка, тата випускників.
Чотири.
Будь ласочка. Ну що ж ви такі несміливі? Тато Даші Казакової, я вас бачу, ходіть вперед.
Чотири. Чотири. Чотири.
Ні, вже є 5. Послухайте, будь ласка, умову нашої гри. Зараз кожен з вас отримає по дві літери. Одна літера буде у вас спереду, інша буде на спині. Обов'язково їх запам'ятайте. Далі я буду читати вам загадку. Загадка дуже легенька, дитяча. Якщо ви не відгадаєте, діти вам допоможуть відгадати. Ваше завдання з літер скласти відгадку даної загадки. Зрозуміли? З літер. Хто передом, хто так. Зі своїх літер. Запам'ятайте, будь ласка, свої літери. І так, перше завдання. Діти, будьте уважні, бо батьки можуть бути поряд. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить. Як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Що ж це Таке? Великий будинок у місті стоїть, як вулик бджолиний шумить.
Школа, мабуть.
Правильно! Напишіть, будь ласка. Діти, а ви читайте чи Наступна загадка. У портфелі є хатинка. Ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярі, помічники. Що ж це за хатинка така? Кажіть. Пена, а, а. Молодці, ваші тати, мами, молодці. І остання загадка. Довгі вуха та не заєць, пухнаста та не киця. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Правильно! Молодці! Молодці, дякуємо вам. Не хочу, не хочу, не буду, не буду, я не піду, не піду, я нікуди не піду. Скільки разів можна вам говорити, не піду я до школи, нема чого там робити.
Дорога принцеса, це просто необхідно. Якщо ти не будеш вчитися, ти не зможеш підписати жоден королівський наказ.
Дурниці, навіщо воно мені потрібно? Я якось вирішу сама. Куди мені йти, куди не йти? Будете мені вказувати, професоре.
Ти не вередуй, принцесо, і так не кричи. Краще гроші у казні своїй полічи, бо до школи я тебе заведу.
Я до школи не піду.
СМС-ку телефоном схочеш ти послать, а для цього треба вміти і читать, писать. Тож до школи я тебе заведу.
Я нікуди не піду.
Іноземний принц тобі скаже "I love you". Ти не зможеш відповісти: "Я тебе люблю". На англійську я тебе заведу.
Я до школи не піду. Не хочу я вчитися. Не буду я вчитися, я і так все знаю, і так все вмію.
Та не знаєш ти нічого.
Знаю, знаю.
Ну, давай зараз перевіримо. Зіграти хочеться мені з тобою, принцесо, в так чи ні. Тобі питання.